Що наймиліше робить ваша друга половинка, про що має знати весь світ? Моя дружина зовсім не екстраверт, але коли ми разом вдома, вона часто вигадує пісні про те, як сильно вона мене кохає, і співає їх дуже голосно. Коли ми тільки почали зустрічатись, у мене не було багато друзів і рідних, тому на мій день народження вона пішла, купила кексик і свічку і заспівала мені Happy Birthday. Тепер, через 10 років, у нас з'явились чудові компанії друзів та родичів, але опівночі вона завжди приносить кексик і свічку тільки для нас обох. Коли чоловік проходить повз мене, коли я сиджу на дивані, він завжди підходить і виявляє до мене турботу. Погладить мене, поцілує чи ще щось, ніколи не проходить повз. Вона перетворює все на мистецькі проєкти. Поруч з нею нічого не може бути в безпеці. Одного разу моя кохана прийшла додому з мішком для сміття, напханим різноманітними кістками, знайденими в лісі. Вона зробила настінні кашпо з оленячих щелеп, які прикрасила намистинками на паличках. Також вона підбирає якісь меблі зі смітника і переробляє їх, наприклад, табуретки, які вона перетворила на червоні мухомори, вкриті штучним мохом. Вона така творча, знаходить красу скрізь і у всьому. Я дуже люблю її за це. Мій наречений теж складає пісні, але тільки про нашого пса. Я думаю, що це дуже мило, наскільки він любить нашого собаку і тварин загалом. Навіть коли ми дивимося щось, нехай зовсім не романтичне, наприклад, Сімпсонів, він озирається зненацька, дивиться на мене, а потім каже: «Ти чарівна, я кохаю тебе». Це щоразу викликає у мене посмішку на обличчі. Він часто вживає «хм», яке в різних контекстах може мати різні значення. Коли наші стосунки стали серйозними і я почала частіше залишатись на ніч, у мене увійшло в звичку відповідати на його милі сонні звуки «хм» тим самим. Тепер ми обоє це робимо, обмінюємось хмиканням, коли засинаємо і прокидаємось поруч. Якщо я з якоїсь причини влаштовую зручніше і лягаю, він час від часу перевіряє, чи я не сплю, цілуючи мене. Звісно, я відповім, якщо не сплю. Спочатку я не надавала цьому значення, думала, що це просто мило. Але одного разу я відповіла на поцілунок, а він сказав: «О, я справді думав, що ти заснула». Я розгублено подивилась на нього, і тоді він все пояснив. Закінчив словами: «Так, ти отримаєш набагато більше поцілунків, ніж думаєш». Це змусило мене усміхнутись. Він довільно видає звуки їжі з Майнкрафт, коли його персонаж щось їсть, в яку гру він не грав би, навіть якщо це не Майнкрафт. Він робить це навіть на самоті. Просто дурний хлопчина, який видає звуки їжі з Майнкрафт, і вони звучать точно так само, як у грі.
Він великий, волохатий, мужній чоловік. Він може полагодити що завгодно, змайструвати що завгодно. Він змагався за звання найсильнішої людини світу, надзвичайно брутальний. Але він повністю тане, коли я гладжу його по голові. Засинає за 5 хвилин. Мені так смішно, що цей здоровенний дужий чувак засинає у мене на колінах, як немовля. У нас не лише є таємне рукостискання. Ми виконуємо рух, схожий на танці журавлів, похитуючи тілом вгору вниз, як якийсь божевільний танцюючий ведмідь. Щоразу, коли я це роблю, він повторює. Обожнюю цього дурбецала. Коли ми чистимо зуби електричними зубними щітками, то корчимо одне одному пики, поки не розсміємось, розбризкуючи зубну пасту по всьому дзеркалу. Він добудував мені критий ганок і поставив у ньому ванну. Тож тепер він розпалює багаття на дворі і набирає мені ванну, коли я приходжу після роботи з тваринами на фермі. Мій чоловік одержимий їжею, він просто обожнює смачно поїсти. Я зрозуміла, що він кохає мене, коли він став пропонувати мені найкращий шматок своєї їжі. Чоловік щиро ображається, коли я відмовляюсь. Це просто безкорисливо і чарівно. Іноді я наїдаюсь досхочу, бо знаю, що він щиро цього хоче. Не жінка, а моя колишня. Вона постійно улюднювала все, що її оточувало. Вибачалась перед останнім шматочком банана, коли викидала його. Переконувала, що використовує всі свої чашки однакову кількість разів, щоб вони не відчували, що їх не люблять. Вигадувала історії про зустрічних тварин на кшталт «він іде на роботу». Це було дуже мило. Іноді, коли він входить у свій дурнуватий стан, то говорить точнісінько, як диктор радіо 1920-х років, і це одна з наймиліших речей, які я коли-небудь бачила. Він готує мені капучино, але дуже смачне, з сиропом, спіненим молоком та всілякими смаколиками. А перед тим, як подати мені його, під'єднується до телевізора і вмикає атмосферне відео з музикою із кав'ярні. Коли воно раптово вмикається, я вже знаю, що мене чекає невеличке частування. І це після 16 років разом і 3 дітей. Він просто найкращий. Якщо він лягає спати раніше за мене, я обіймаю його посеред ночі, коли вкладаюсь в ліжко. Він завжди повертається до мене, посміхається своєю найкращою посмішкою, цілує мене, а потім повертається на спину і одразу ж починає хропіти знову. А наступного дня нічогісінько не пам'ятає.
Він нявкає у відповідь нашому коту. Це так кумедно і водночас мило. Він підкорив мене на першому ж побаченні, запросив на приватний урок танців. Він працює в IT, тому погано відчуває ритм, але чоловік знав, що я люблю танцювати, тому заради мене вийшов із зони комфорту і продовжує робити все можливе і надалі. Він продав свій пікап і купив мені нове авто, а сам більше року обходиться без машини. Ми продали його будинок і купили новий, тому що його дім не підходив мені за станом здоров'я. Він просто дивує мене щодня. Він страшенний ботанік. Кожного разу, коли читає книгу, він захоплено розповідає мені сюжет через кожну другу сторінку. Це наймиліша річ у світі. Мій чоловік любить зненацька завести якийсь дурнуватий танок, просто трясучи дупою. Це найчарівніша картина, яку я коли-небудь бачила. Він залишає маленькі папірці з варіаціями на тему, просто нагадування про те, що я тебе кохаю, в кожній книжці, яку я читаю в даний момент. Тож я випадково знаходжу їх під час читання, а ще в планшеті, під клавіатурою, в ланчі, на кавовій чашці. Він співає кілька рядків однієї пісні, а потім з останнього рядка починає нову, яка починається з цього слова. У нього дуже добре виходить. Мій чоловік розговорить будь-кого і будь-що. Бармени, касири, стюардеси, незнайомці, яких він бачить на вулиці. З будь-ким, хто виглядає хоча б віддалено зацікавленим, він заведе розмову. Моя дружина ховає гроші в моє несезонне пальто, тому я завжди приємно здивований, коли дістаю свою зимову чи літню куртку. Це триває вже досить довго, і тепер я цього навіть чекаю. Навіть після 19 років шлюбу мій чоловік може випадково запросити мене до повільного танцю. Іноді це відбувається на кухні перед дітьми або коли десь лунає романтична пісня, але зазвичай у нашій кімнаті після довгого дня. Я завжди захоплююсь цим, і як людина, яка любить фізичні дотики, відчуваю, як моє серце співає. Щоразу, коли проходить повз мене, він зупиняється і цілує мене в чоло. У нього аутизм, і фізичні дотики ніколи не давались йому легко. Але одного разу я сказала йому, що не потребую багато контактів, однак поцілунок у лоб зробить мій день щасливішим. Тепер він цілує мене постійно, і я просто сяю щоразу, коли він це робить. Він пише мені вірші і навіть написав художню книгу про мене, в якій я природжена відьма. Це було дуже оригінально і креативно. Я щаслива відьмочка.
Вона любить малювати, але не любить показувати нікому, окрім мене. Іноді малює щось для мене або показує мені якусь картину, над якою працює. Також вона любить малювати хаотичні каракулі на своїх або на моїх руках, і я просто обожнюю це. Він стає таким дурнуватим, коли я займаюсь домашніми справами, наприклад, готую чи прибираю. Він завжди хоче пригорнутись або обійнятись, а потім поводиться ніяково і сором'язливо, бо розуміє, що заважає. Ми разом лише 15 років, тож, можливо, це просто фаза медового місяця. Мій партнер розповідає мені кожен дивний сон, який йому наснився, в найменших подробицях. Я завжди регочу і відчуваю, що мій день стає яскравішим. Я таємно зберігаю їх усіх у своєму застосунку для нотаток. Було б круто зробити з ними щось у майбутньому, щоб здивувати його, але я ще не знаю, що саме. Він завжди намагається пояснити мені фізику чи теорію музики. Слухати, як захоплено він розповідає про це, і бачити, як він світиться, це дуже мило, хоча я зазвичай не розумію і половини того, про що йдеться. Він просто дуже захоплюється цими темами, тож я іноді прошу його пояснити щось лише тому, що знаю, це зробить його щасливим. Пише милі записочки і залишає їх на смаколиках, які я люблю, в холодильнику. Приходить до мене на роботу, щоб здивувати після важкого дня. Навмання додає речі, які, на його думку, я б хотіла придбати, до свого онлайн-кошика покупок. Грає на гітарі та співає мені, лоскоче мене у відповідь, готує мені їжу. Я можу продовжувати і продовжувати. Мені дуже пощастило, що мене так щиро люблять. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які приємні речі ваші партнери роблять для вас? Напишіть в коментарях.